Йоу. <laughs> А я вже тут трошечки поміняла <laughs> концепцію. Жартую. Sims два. Я вирішила пограти в нього сьогодні з вами на відосі. Трошечки покажу в загальному, які в мене є сім'ї, може вам хтось припаде до душі, і ви захочете і про того, і про того, і про того. Насправді я би хотіла почати декілька е, таких двіжух. У мене перше ж це, звичайно, японська династія, і для неї вже прописується сценарій, буде досить цікаво, там в мене таке прям дуже-дуже мені нравиться. А, і Sims два. На жаль, в мене Sims два піратський, тихенько говоримо. Чум, а що тихенько, стоп, на Windows, на жаль, нема покупки. Боже, це заставка. Подивіться на неї. Це прекрасно. Sims два на а, Windows нема, щоб купити. Можна хіба е, скачати. У нас тут є декілька в мене вже сімей створено, є в бухті Беладонні, і долині Бажань, е, Квіткових холмах, Новосельськ, тре-те-те-те, тре-те-те, Верона, моя любима, де там оця сім'я Монтеккі Капутелі. Боже. Це така прям вау-вау. Але поки що в мене є ще інша сім'я, яку я створила буквально вчора і пограла на неї п'ятнадцять хвилин. Потім я ще одне відео записувала, але в мене там дуже багато факапів, які треба кожні п'ять секунд вирізати, і з відео вийде просто якась е, рублена котлета. Тому я вирішила вам все перезаписати. І в мене тут є сім'я Гнес. Дядько і падчериця або племінниця. Зараз я вам повністю розкажу за них, за їхню історію. У мене проблема в цьому Sims, що він грає прекрасно, він грає без тупняків, без лагів, але в нього є фрізи. І часто ті фрізи появляються під час будівництва. Давайте я вам розкажу за цю сім'ю. Зараз у нас старший, це її дядько, при тому паралельно тато, якщо дивитись по документам, але по крові він її дядя. Вуйко, дядько, по-різному назвати. Чесно, мене просто в дитинстві і до недавна, і досі мій дядько просто називати його дядя, тому що так всі привикли, і це вже його, якби, ну, <clears throat> уменьшительно-ласкательне, тому я не можу <laughs> дядька по-іншому називати, не буду старатися, щоб не було тих російських дебільних слів, у нас і так вся гра російською. На жаль, на жаль, бо тому що англійська, ще раз говорю, я неї сильно не вмію грати, в мене сімдесят чотири напів англійською, напів українською, але зараз сімдесят чотири відсотки ведмежуйка переклала, тому мені набагато легше грати, а тут повністю інтерфейс, я, на жаль, на жаль. Поїхали. В нас є дядько, який називається Nice Guess, він в нас е- романтик, він прям хоче романтики, в нього ціль в житті – це ем, любов, він у нас риби по гороскопу, як і я. Просто хлопці риби такі досить е, мрійливі, і вони от якраз підходять під його опис. А ще, до речі, цей е, мужчинчик дуже похожий на мого рідного дядька, <laughs> який теж риби по гороскопу. А, І в нас є Лайза Агнес. Чому вони двоє і що стало з її батьками? Тата в неї немає з самого народження, і вона не знає, хто такий тато, де він, звідки він, що знає тільки те, що він дуже високий і рудий. Ось, вона в нас, <sighs> дивіться, яка красива дівчинка, зеленоока, руда дівчинка. Ну, <laughs> я просто люблю рудих і зеленооких, тому що я сама руда і зеленоока. Але не в тому суть, у нас тут ванна зламалась. У нас тут був цілий екшен за п'ятнадцять хвилин, поки я грала. Це, ну і ті сорок, що я записувала, але я в більшості там розказувала, ніж записувала. І я вам прочитаю її опис, який я написала про неї, окей? Вона у нас, до речі, козиріг. Лайза сирота, яка виросла з дядьком. Дядько удочерив Лайзу, коли дитині було десять років. Наразі вона хоче бути балериною, як її покійна мати. Можливо, треба дописати. Ось. Чому, можливо, покійно? По історії її мати пішла в ліс. Вона просто стала серед ночі і пішла в ліс. І пропала сім років тому, коли їй було десять. Зараз їй десь сімнадцять, шістнадцять, сімнадцять, ну нехай буде сімнадцять. А дядько, її брат, дуже сильно е, горював, дуже сильно горював, але в кінці кінців він, е, звичайно ж, свою племінницю взяв собі як в дочки з часом, і просто, ну, вже не було свалу. Дитина лишилася в нього, а мама її була досить відомою балериною.
Shalamo.
Тому,
Lamu.
як ми бачимо, в нас е, Лайза теж балерина, і ванна у нас зломана, але нехай вже робить свої уроки, поки вона кінець не впав в неї, не впала в дозвілля.
Shama. Arjamuva.
В неї з дозвіллям взагалі зараз дуже сильна біда. І зі спілкуванням, бачите, які... Боже, як я люблю цю деталізацію в Sims два. А дядько в нас працює м, працівник автозаправки, це в тусовці, я надіюсь, його підвищать з часом.
Ravalakotoko. Shalamo. Lamu.
А ось нам поки не потрібно ніяких друзів, за що я ненавижу Sims два, а те, що за те, щоб піднятись по кар'єрним сходам, треба е, багато друзів. Мене це дуже харить.
Ravalakotona
Ванна в нас тече. Ну, я не хочу просто її відривати від навчання, тому що вона і так от зараз вона їх перестане щось робити, а її з навчанням просто в неї срака, якщо чесно.
Yabo. Amona. Shama.
Хоча вона вчиться тільки другий день, в неї вона вже попала в бійку, вона вже там, її взяли в якусь групу по культуристам.
Yasko. Shalamo. Lamu.
І, ага, ще тут, до речі, карточка шансу досить смішна шнявка була, я вставлю сюди з минулого запису. Ну, мені минулий запис просто не сподобався, тому я вирішила вам все перерозказати і перезаписати. Карточка з шансу, найс. Найс допомагає Малькому Ланграбу, боже, вони ще тут існують. Власнику Ландграб Елен Ентерпрайз. Толстосум питає до помічника, якого, якою клюшкою ліпше, яку клюшку ліпше використати для нанесення удара. По лунці. Інеся нічого не розуміє в гольфі. Що відповість Найс? Давайте він, що він скаже? Якщо багата людинка його питає, яка ліпше кра- клюшка? Давайте пропустимо, тому що, ну, а, Яка різниця? Ну і що? Він скаже, ну, то есть яка різниця є? Різниця в клюшках. А як він скаже, я не знаю, то він скаже, ну і що ти тут робиш, якщо ти не знаєш? Чи спитаємо, яка різниця? Давайте, яка різниця? Ланграб бере дев'ятий номер, а Найс зітхає та готується бігти за м'ячем. Поки Толстосум розмірковує, як вдарити, небо темніє, потім освітлюється сліпучим спалахом. Через секунду чується удар. Найс падає на землю, ставши, він усвідомив, що Ланграба вдарило блискавкою. <laughs> Боже, що це таке? А-а-а! Тихо, мишка. А, Найс знизує плечима, кладе поруч з тілом сумкою з приладдям для гольфу і прямує до клубу перекусити. Боже, який дурдом, що робиться. Давайте попробуємо зремонтувати ванну. Ага, вона не хоче робити. Ну, хай де спить. Тільки не до дядька, на своє ліжко йде спати. Дядько, я не пам'ятаю, до якої я працюю. До третьої ночі. Окей. А, вона в нас має стати дуже крутою балериною, балериною, <laughs> балериною. А як її мать? В неї, до речі, вся вже, ну, вона просто маму дуже сильно любила, і мама була копія просто брата. Вони не були близнюками, але в них був рік різниці. Та, дядько старший брат, мама молодша сестра. Дядько дуже-дуже сильно її любив. Він був, вона була йому просто, ну, сама рідна, тому що батьки в них загинули в автокатастрофі дуже давно, і вони ще були там підлітками, тому так. У нас ця ванна буде текти все життя, <laughs> мені здається. Бо вони постійно хочуть спати, срати, сцяти, все на світі. Вони хочуть робити, вони не хочуть нічого, крім того. У нього які є страхи. А, видати погану, погану книгу Ельвіра не прийме. А, до речі, Ельвіра. Це в нас персонажка, яку ми пробували вигнати, я не знаю, скільки раз. Вона спить в моєму ліжку. Іди звідси, будь ласка, я тебе умоляю. Просто йди, як вигнати її? Чому вона, що вона тут робить? Ти виспалась? Вставай. А, Ельвіра, це в нас була чувішка, яка а, на першій ж грі, тільки я запустила гру, знаєте, спочатку приходять, приходить містер Хамбл, який дарує ось цей компуктер. Ви знаєте, напевно, це стандартна штука в Sims два. Е, не в базі, а вже коли є додатки, якісь, я не пам'ятаю, з яким це додатком прийшло. І в Sims два вам приходить дядько і дарує компуктер за те, що ви поселилися там в його місті, грубо говорячи. Але це кожне місто його. Боже, який жах. Ти маєш в школу йти, сонечко. Все, давай. Ти не їш, ти йдеш в школу. І вона так і домашку не доробила. Вже третій день вона не може доробити домашку. Це жах якийсь. А, містер Хамбл дарує вам комп'ютер. Після того приходить чувіха, яка пробує вас затягнути в клуб садоводів. Після цього приходять до вас в той же час, це все в один час робиться. Приходять сусіди, які хочуть з вами познайомитися, ви знайомитесь з сусідами, вся херня. От, до речі, ці сусіди.
Що це було там? І після цього приходить гадалка. І так як в мене Найс одинокий одиночка, я вирішила йому жіночку якусь е, нагадати. І прийшла на побачення до нього ось ця вот чувіха, яка три дня не йшла з нашої хати, я її пробувала всіма правдами і неправдами. Не, не лягай. Я пробувала його всіма правдами і неправдами їх, е, її витягнути до тої хати, вигнати, вона ніяк не йшла, потім вона в один момент написала «пока» і пішла. <laughs> Я така, слава Богу. В нього до неї, він її, бачите, не, немає іскри, він її не, не котірує, але в нього є страсть. Я не знаю, що це таке. І мені навіть в один момент я подумала, що це мама Лайзи, яка вернулася, але, ну, якби він не знає свою сестру, він любив свою сестру дуже сильно. Я не думаю, що він якусь чувіху би прийняв. Коротше, це вже, це вже був бред. Давай чини. В них дуже е, дозвілля падає просто жахливо. Я не можу. Суть гри. У нас має Найс гіперопіку дуже сильно над своєю падчерицею, над своєю е, племінницею. Вона два в одному. Нагадаю, що він її удочерив. І він хоче працювати в тусовці. Він хоче бути якимось, може мати свій якийсь бар, ресторан, не знаю, е, щоб забезпечити найкраще життя для своєї Лайзи, тому що це єдине, що залишилось від його любої сестри. Але от стосовно сестри ми не знаємо, тому що вона в один момент, як я казала раніше, встала, пішла в ліс і пропала. І її ніхто не міг ніде знайти, їй сім років вже її якби нема. Може бути варіант, що вона просто не захотіла оцього популярного життя балерини, в якийсь її момент попаяла, і вона така, все, до побачення, я кидаю всіх на світі. Але брат при тому він думав і про це, і він все одно не може її не любити, тому що це, ну, в нього така от гіперприв'язаність до сім'ї, дивіться, як фрізить. Ну це жах. В неї просто з дозвіллям... Я надіюсь, ти друга не привела, дякую. Дивіться, це вже третя домашка, яку вона не може зробити. Через своє дозвілля дурацьке і сон. Воно в неї постійно воно падає нижче, нижче плінтуса. Іди дивись з племінницею разом фільми. Ви з тим дозвіллям мене вб'єте колись. Кнайза. О, тут метелики літають. Вони собі піднімають о, дозвілля, бо це, ну, срака. Ну, дивіться, воно тупо... Добре. Доброго дня, вам випала можливість ознайомитись з новим журналом. Ні, не треба. У нас і так грошей нема. А ти, е... іди мийся нарешті. Е, а Лайза підійшла до телефону. А, Найс, окей. Хай Найс іде до телефону, а ми йдемо робити домашку, бо це взагалі бред, поки в неї все добре по настрою. У нас є ми, е, завдання подружитися з Гейвеном, ми будемо виконувати всі їхні бажання. Ну, типу, я люблю виконувати бажання. Купити ем пі три плеєр, Купити ка пе ка, кишеньковий е, портативний комп'ютер. І нам треба завести питомця. Ну це коли ми трошечки де-, денег заробимо, тому що грошей нема взагалі. Малишка, давай, ти робиш домашку. Ти всі маєш за три дня зробити, тому що ми маємо бути класні. В тебе оцінка мінус три. Це взагалі що таке? Я вчилась сама, до речі, дуже жахливо. І мені здається, якби, як, якщо в мене будуть діти в майбутньому, не знати, чи це буде взагалі. Я не буду їх заставляти вчитись. Просто тут така задача в неї, вона має бути балеринка з офігенними оцінками. При тому вона не має сильно, як ви знаєте, як це... Коли в людини вроджений талант до навчання, їй не треба дуже напрягатись стосовно цього, бо тому що я дуже напрягалась. Зараз би я, звичайно, вчилася, но раніше мені було взагалі не до того. До речі, мені треба сьогодні з'їздити в Епіцентр і купити коврик в ванну, бо моєму коврику вже срака трошки. Згадала я <laughs> такий моментик з життя. Давай, Лайзочка, зроби, будь ласка, всі уроки на сто відсотків. Я тебе прошу, поки в тебе все класно, роби, моє сонце. А ти е, мийся, і в тебе, ми зараз подивимося, що йому треба ще підняти. Поки що ніц. Може, ми подружимося з кимось. Ми подзвонимо персонажі і будемо з кимось розмовляти, тому що нам треба... Ми давайте, можливо, подружимося з тим челом, а Марсель Жок, будемо з ними дружити. Це буде наш друг. Вона взяла друге, нарешті. Давай, потренди. Я надіюсь, він дома. Так, він дома. Давай, ми будемо з ним спілкуватись, ми будемо з ним дружити, в нас буде найкращі багато друзів. Але то, що от вони постійно такі, ти зі мною не спілкуєшся, тому давай пока ми з тобою більше не друзі. Оце любимо. О, вона вже дописує домашку, боже моє сонечко, нарешті. Так, ще раз дзвони йому. Ще поговори з ним. Вона доробила, вона доробила домашку, боже, слава Богу, іди їж. А в нас має бути щось ще в холодильнику. О, взяти залишки. Іди, бери залишки. Да. Канапки з м'ясом. Я завжди, як була мала і грала в цю гру, я така думаю, боже, тостовий хліб. Я в наш час тоді, коли вона, ця гра тільки вийшла, такої штуки, як тостовий хліб, в Україні не було. Був простий е, круглий хліб або бородинський, от жри і радуйся. І я завжди так мріяла з'їсти тостовий хліб з ковбасою. Чесно, я е, <laughs> така е, зараз того тостового хліба хоч всрися, а я тепер білий хліб не їм. Я почала трошечки дивитися за собою. Капець. Хто ж думав, що коли я виросту, я далі продовжу в це грати? І це буде приносити таке задоволення. Найс не йде на роботу. Ура! Іди поїж, сонце моє. Що по друзям?
тридцять п'ять. Ну, ще чуть-чуть з ним поговоримо і буде новий друг. А, ти можеш ще випий е, протеїнового коктейля. Правда? Або давай стаканчик соку. І ми ще подивимося телек. Ну, я не можу з ними просто. Давай, сядеш ще з дядьком потрендиш. Я в загальному мала його переодягнути і мала трошки змінити його зовнішність, бо він занадто стандартний персонаж. Ой, ой, ви стали найкращими друзями. Боже, це так класно. Вони це самі роблять. Клас. Ці треба подзвонити, напевно, своєму цьому челіку і, можливо, поговорити. Боже, я нарешті ви, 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 ви трошки <laughs> вирівняла їхні потреби, тому що це був жах. Він знов хоче їсти, ви розумієте, це, ну, якийсь ужас ненаситний. І поміняємо йому трошки зовнішність зараз. Це ми все зробимо швидке, швиденько. Давай з Гвеном поговоримо. Він без телефона? Клас. Чого він без телефона? Які в нього бажання? Міні-студія візажа? А таке є? А що це таке? Що таке міні-студія візажа? <laughs> Мені дуже цікаво. А де в чому воно може бути? Ага. Тут табуретка. Палатка. Ага, во! Тут, тут можна поміняти зовнішність, я поняла. А він, видно, хоче бути якимось стилістом чи що? Цікаво. А, у нас є комп. Чому я не піднімаю дозвілля комп'ютером? Дозвілля ж комп'ютерним набагато скоріше піднімається. Окей, ми зараз йдемо, він зараз доїсть, і ми йдемо, змінимо а, зовнішність. Найсік. Таке ім'я <laughs> Найс. Я реально дуже швидко їх створювала, тому що, е, кажу, в мене не було світла, і я мала годину часу, щоб пограти в Sims два, тому що Sims два менше всього жере е, батарею. І от я собі пограла Sims два і створила цю сім'ю, і реально мені хочеться розвивати сюжет в плані е, проблеми з матер'ю, яка померла або не померла, ми ще не знаємо цієї ситуації. Ага, тут треба купувати ці штуки, ясно, давайте йому зачіску. Я хочу, щоб він був, о, може, отакий зро... отака, о, дядько такий. Хоча... Давайте йому зовнішність міняти все-таки не буду, він і так гарний, я йому просто е, переодягну його. Але в нас нема шафи для переодягання. У нас нема шафи. Давайте купимо якусь дешманську шафу. Отако. Все. А, і малії сюди поставлю теж. Так, давайте ми... Е...
А, то ж треба їздити купляти шмотки тут, да? А давайте він поїде все-таки е, і купить собі якісь речі. Ми взагалі подивимося, які в нього є речі. Давайте викличемо таксі. Поїхали. Боже, я так люблю оце е, деталізація в плані. Викликається таксі, як колись. Ні, ти сам поїдеш без малої. Таксі приїжджає, ти в нього сідаєш, їдеш. Ну, коротше, офігенно. Sims чотири я, звичайно, ой, е, люблю, але, але тут ця оця, ну, ці от такі маленькі деталізовані штуки, це просто клас. Значить, це ми йдемо в нарядний магазин. Їдемо. А, ой, тут якраз більше чоловічого. Хоча я теж не люблю це гендерні розділення, тому що я дуже люблю чоловічі речі носити, отак вам скажу. Так, давайте е, поміряємо е, щось на вихід. О, ну, до, повсякденний е, одяг. Давай. Оце така деталізація, оце як вони вибирають речі, це так класно. О, давайте оцей образ. Де поміряй? Ні, то щось не то. Це щось не то. Давай ще щось поміряємо. Мені щось не дуже подобається цей одяг. Боїться, що його обкрадуть. Е. Тобі подобається старша жіночка, да? <laughs> Або ти не впевнений в собі чел, що ти боїшся, що навіть старша жіночка не прийме твої залицяння. Клас. Давай, обирай ще щось. Чого ти дивишся на одну і ту саму сорочку? Ніхіра собі дощик валить. Так, знов. Я йому оце обрала в загальному, чи він вийшов зовсім в іншому? Добре, який одяг мені обрати для нього на кожен день? О! О, оце хай буде. Іди поміряй. Ну, давай. Зайдемо всередину. О! О! Да. Супер, ми його беремо. Мені подобається. Ну, це вже друга ночі, нам би поспати, але в нас нічна робота на наступний день, тому можна і не спати. Що тут за туса? Може, з кимось давайте познайомимося? Дарина. Давай. О, яка гарненька! А ти не одружена, сонце моє? О. Та. Купить.
Ми зараз з ними познайомимося. Але вона якась така переколена, вам не здається, таке ніби вона е- наколола собі губи, щоки філерами. Гляньте на цю жінку. Боже, відкрий очі. От. Дивна така. Давайте з ними двома познайомимося. Ми купили шмотки. Я хотіла познайомитись, куди ти йдеш? Все, йди знайомся з, дівч... з дівчатками. Привіт. Е, куди ти пішла? Стояти. Вона пішла грати в шахи. Окей. Ага, вона йому не сподобалась. Ну, давайте просто порозмовляємо. Щось, щось він, щось він нікому не подобається. Гамбургери, давайте поїмо. Ну, що в них там? Боже, він, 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 він йому ніхто не подобається. А оця взагалі закриту позу стала і така, ой, іди від мене, ти якийсь дивний. Щось йому з дівчатами не везе. Може, може йому ну, не, не підходять дівчата. Тому що, дивіться, вже мінус чотири, він навіть не встиг з нею поговорити. Коротше, щось ваша розмова не йде. Іди. Не подобається, то не подобається. Якщо що, наберемося. Ну, з дядьком поговори. А, цих ми знаємо дядьків, окей. Так нависає над нами. Е, чувак, трошечки страшненько. Вже прийшла сюди, сіла. Тобі ж не подобається наша компанія, чого ти біля нас тусуєшся? Давайте, ну, якось хлопнем по плечу, мені цікаво, хто це. Як це робиться, яка це, як ця анімація виглядає. Доїж свій гамбургер, будь ласка, вже чим поскоріше. Я ненавижу, вони так довго їдять. Скільки разів я це повторила? А, сім два, ти ж вертаєшся в той самий час, в який поїхав, тому тут можна сидіти хоч до... Хоч три сутки, ти все одно вернешся. Якщо ти вернешся там в п'ятницю в четвертій, да, як зараз, то ти повернешся все одно в четвер е, там в десятій, в якій годині поїхав, в такій <laughs> повернешся. Оце трошки мінус Сімсу, да? Але з іншої сторони класно, бо можна виспатись, якщо десь загуляв. Отак, отак би було, знаєте, от вертаєшся додому, і ти в тій самій годині, в якій пішов, такий <laughs> вернувся. Офігенно. Ну все, він вже зайнятий, він вибирає плаття собі. Сукню на вечір. Може, Що це? А, що, це, а це хлопнуть по плечу? Добре, йдемо додому. Як по... а, а як додому піти? А, тут є таксувка. Все. О, цей шарлатан гнусний. Гну... Взагалі, що це за слово гнусний? Як перекладається гнусний? А ну, давайте подивимося. Гнусний шарлатан. Боже, такі слова дивні в цій мові ужасній. Мерзенний. Чо не мерзкий, гнусний. Е, додому. Давай, не мокне під дощем, іди е, постій. Е. І мені ще подобається, в Sims два можна бігати, а в четвертому не можна. Я розумію, ти хочеш спати, зараз їдемо додому. Вже їдемо. До хати, до ніньки. Давай от перебери. Ні! А хоча? А хоча давай, поговори з ним. Вислухай е, привітання, давай. Давай, а він не хоче. Ну, постій біля нього. Ні, все, їдь додому. Добре. Я думала, може, зараз буде щось інтересне. Так, а ну реально ми вернемося в той самий час, який поїхали? Ну, просто я таку штуку пам'ятаю в Sims два. І в Sims три, напевно. Чи в Sims три ти вертаєшся в той самий час, який поїхав? Не знаю. Та, четвер, двадцять три сорок шість. Ну, це вони не придумали. Е, вибрати одяг давай е, на кожен день. Ой, от, все. То на кожен день у нас. Іди спи, сонце. Треба ще тут все буде обсадити все, е, у пес, а, щоб воно все класненько було. І ми маємо виконати її бажання тваринку завести. Давайте... А! Збилось. Добре, давайте е, оце закріпимо. Тут хіба одне можна закріпити? Добре, давай буде два, два друга. Закріпимо два друга. Сонце, ти встала? Ти встала, сонечко. Будемо будем закінчувати на тому. Ми вже граємо скільки? Альтап. тридцять вісім хвилин, нормально. На цьому я зупиняю це все діло. А, в нас Найс пішов на роботу, в нього все дуже погано. А, в Лайзи все окей. Вона зараз ще попіськає і буде далі займатися. Я ставлю їй розігрів. А на цьому все. Я думаю, вам сподобається. Я зараз ще поіграю собі для себе, а не для запису, тому що якщо я буду далі записувати, <laughs> то, напевно, буде дуже довго і нудно. Я ще поіграю для себе і, можливо, повернемося до цієї сім'ї. Я надіюсь. Ось. Я би ще пострімила в загальному. Але для стрімів ще трошечки, мені здається, зарановато, правда? А може і ні, не знаю. Тому Sims два, сім'я Гнес. І я надіюсь, вам сподобається ця балериніча історія про маму, яка непонятно де в лісі пропала. Не забувайте ставити лайки і писати щось, а може і підписуватись. Знаєте, що я вам скажу? Я коли Дивлюся е, якісь відео, я завжди забуваю про лайки, я завжди забуваю підписуватися. Ну, ну, я цю тему не... Ну, я тупо забуваю, я собі дивлюсь відео та й все. Ось, але коли мені нагадують, то я ставлю лайк. Але якщо вам, вами це не керує, бо тому що людинка якби старається, і вона би хотіла бачити якісь плоди своєї роботи, а якщо вам це не керує, то ніхто вас заставляти і не має права. Тому подобається — лайкайте, не подобається — ставте не лайк або взагалі нічого не робіть. Це вже ваше діло, тому па-па. Мені дзвонить Іван Котельщик. <laughs>